Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Днем Незалежності вітаю, Україно, вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині. Де все мені в радість, ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
З Днем Незалежності України вітаєм! Добробуту, миру щиро бажаєм! Щастя, удачі всім нам, українським дочкам і синам!
З Днем Незалежності вітаю, Україно, вставай, борися до кінця за світле, мирне, чисте небо та краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут просто.
Мої думи, мої думи, мої думи, мої.